Борис Мозолевський, «Половецький ідол». Щоб знало межі недолуге бидло, сиділо мовчки, підле на цепу. Мене на пострах видовбали ідолом і високо поставили в степу. Я міг би стати жорнами і домною, лягти в бруківку, звестися мостом. Але мені дано стояти догмою на куцих ніжках з дутим животом. Століттями я глухну тут від грому, а люди йдуть та йдуть на манівці. Переді мною хилиться сірома, підступно посміхаються жерці. Мені вже сонце випекло зіниці, щоб я не бачив вашої ганьби. До мене підлітають тільки птиці, бо лиш крилаті гідні боротьби. Торкніться вуст німих моїх руками, моє мовчання страх ваш розжене. Я тільки камінь, грубий сірий камінь, у барикаду покладіть мене. Катерина Бабкіна. У голові у дівчинки відблиски золоті. У голові у дівчинки відблиски золоті. На зап'ястах дзвіночки, метелики в животі. На подвір'ї великі вологі багряні квіти. В снах у неї щоночі закінчується війна, і коли стихає пострілів зла луна, всі до одного, живі, повертаються звідти. За вікном у дівчинки зруйнований гастроном. І тумани зранку, ніби розведеним молоком, заливають вирвані з коренем качелі й паркомати. В кишеньках в неї всі сусідські ключі і дрібні монети, котрі розсипаються, дзвенячи, коли вона темними сходами у підвал спускається спати. Що її тримає? Стрічечки, ланцюжки, фотографії, на котрих іще молоді батьки, глибина коріння в пам'ять минулого теплу шкіру. І голуби, як янголи, злітаються до її вікна, і старанно береже її все те, що береже вона, все, у що вона так безнадійно вірить.